Ще у 2019 році Житомир підписав угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про виділення гранту в розмірі 2 мільйонів євро для будівництва нових тролейбусних ліній. Це стосується і лінії в мікрорайоні Мальованка, облаштування якої розпочали ще у 2021 році. Будівництво тролейбусної лінії на Мальованку на завершальному етапі, а перші тролейбуси почнуть курсувати вже навесні.
В ці вихідні, от ми також плануємо, як і в минулі вихідні, обмежити рух транспорту в сторону Корбутівки. Якщо не помиляюся, то останній тролейбус у 20:04 буде виходити з гідропарку. Це п'ятниця, субота і неділя. Це пов'язано з роботами на цій ділянці контактної мережі, які потребують зняття напруги. Наразі підрядник переносить нашу діючу мережу на ті опори, які він встановив в процесі будівництва.
Директор каже, на наступних вихідних ці дві мережі будуть поєднані. Також підрядник вже будує світлофорний об'єкт.
Знайшли ми місце під фундамент для цих стоек. Уже думаю, що на цьому тижні, на наступному тижні будуть встановлені самі стойки і вже будуть будуватися самі світлофори.
Після цього залишиться ще робота з організації дорожнього руху, тобто потрібно встановити нові знаки. Сам процес будівництва затримується через реконструкцію тягової підстанції.
По планам підрядника в березні все обладнання вже, ну, вже значна частина вже на майданчику, і прямо зараз воно там проводяться монтажні роботи, і в березні планується закінчити. Буде остання поставка цих комірок, буде закінчено монтаж. В квітні ми плануємо вже проводити пусконалагоджені роботи. І після цього поїде тролейбус.
З майбутнім тролейбусним маршрутом поки не визначилися, але він буде починатися на вулиці Героїв-Пожежників. Для кінцевого напрямку пропонують три варіанти – Крошня, Богунія або залізничний вокзал.
Кількість тролейбусів, вона как бы определяється пасажиропотоком. Орієнтовно десь від 4 до 6.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.